На засіданні колегія розглянула два питання, перше з яких про проходження щорічної акції «За чисте довкілля» та заходів з озеленення, про що повідомляв виконуючий обов'язки першого заступника голови райдержадміністрації.
Визначено 4 квітня в рамках щорічної акції провести благоустрій населених пунктів суботник, а також відповідним розпорядженням прописано обов'язково здійснити посадку відповідно зелених насаджень.
Потому про виконання делегованих повноважень органів виконавчої влади доповів Семидубський сільський голова. Він розповів, чим живе село зараз та про плани на майбутнє.
Проведено вже в минулому році погодження плану під'їзної дороги до РЛК-7, Грибок, який називається в нас в народі, мають ремонтувати бетонку. Оскільки там є під'їзні дороги до городів, до паїв, то ми погоджували, де робити з'їзд, де містки, щоб не виникло соціальної напруги по цьому питанню.
У минулому році у районі було відкрито чимало дитячих садків, але Дубенщина на цьому не зупиняється.
На цей рік планується відкрити в селі Грядки дошкільний заклад, садочок. Але для цього нам потрібно зробити ремонт клубу, перенести бібліотеку. На це заплановано у нас на цей рік біля 100 тисяч гривень.
Нагородили подяками осіб, які долучилися до відкриття Шевченкової світлиці у селі Підлужжя. Поговорили і про об'єднання громад у районі, яке добровільно, примусово, але повинно відбутися.
Перед тим, як проводити об'єднання, було б добре, щоб сільська громада мала якісь важелі впливу, фінансові в першу чергу, і важелі впливу і кадрові якісь. І могла звернутися в район і перевірити, якщо потрібно, в санстанції чи якась екологічна інспекція. Бо зараз це все віддано в область і в Київ.
Незабаром пасхальні свята, тому до присутніх прозвучало прохання поділитися святом із переселенцями і при можливості запросити рідних, знайомих зі сходу та півдня до себе на святкування.
Їм так само бракує того тепла і того свята. І, власне, взагалі ще що хочу попросити, так само давайте не забудемо про тих переміщених, які живуть на території фактично кожної сільської ради. Тому що вони різні, але їм так само сьогодні важко і, можливо, важче, ніж нам, тому що ми вдома, ми ночуємо в світлі, в теплі, обігріті, ситі, а вони все-таки далеко від дому.
На засіданні була присутня і директор департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Ольга Підкидач. Вона розповіла про соціально-економічну ситуацію в області і запропонувала присутнім свою допомогу. Тому Руслан Сивий попросив директора департаменту допомогти з фінансуванням виплат для сімей мобілізованих.